Всім привіт! З вами Даша, і я вітаю вас вже на восьмому уроці зі словацької мови. Це ж означає, що ми вже на половині нашого курсу. Так що не забувайте ставити ваші лайки та коментарі. І ті, хто хоче вступити до вищого навчального закладу в Словаччині без жодних проблем, з цим вам може допомогти компанія Come Study.
Компанія Come Study підтримає вас на кожному етапі вступу до вищого навчального закладу в Словаччині, підскажуть, як обрати правильний університет, допоможуть з документами і навіть підготують вас до життя в новій країні. З ними процес вступу стає набагато простішим і спокійнішим. Також компанія Come Study має курси словацької мови. Щоб дізнатися детальніше про Come Study, залишаю посилання в описі під цим відео.
Ну що, давайте починати наш восьмий урок зі словацької мови. На початку цього уроку давайте розберемо нові слова, які пов'язані з магазинами. І так, у нас тут є nákupné centrum. Nákupné centrum – це у нас торгівельний центр, і в торгівельному центрі, звичайно, є різні магазини. Розберемо всі по порядку. Перший у нас іде odevy, тобто магазин з одежею. Що продають там? Читаємо. Šaty – це сукня, nohavice – штани, oblek – костюм, ponožky – шкарпетки, sukňa – спідниця, sveter – светр, kabát – пальто, tričko – футболка, pulover – пуловер, кофтинка, šál – шарф, čiapka – шапка, opasok – ремінь, sako – піджак, kravata – краватка, košeľa – сорочка, krátke nohavice – шорти. Наступний магазин у нас іде obuv, тобто магазин взуття. Що є там? Čižmy – чоботи, papuče – капці, topánky – туфлі, lodičky – підбори, tenisky – кросівки, sandále – босоніжки. Далі у нас іде lekáreň. Lekáreň – це у нас аптека. Що є в аптеці? Правильно. Tabletka – таблетки, sirup – сироп, lieky – ліки. Далі kvetinárstvo, тобто магазин з квітами. Що там є? Kvet – квітка, kytica – букет.
Наступне papiernictwo. Papiernictwo – це магазин з канцелярією. Що є там? Kalendár – календар, pero – ручка, ceruzka – олівець, zošit – зошит, diár – щоденник. Далі електро, тобто магазин з електроприборами. Optická myš – комп'ютерна мишка, batéria – батарейка, televizor – телевізор, rádio – радіо, žiarovka – лампочка. Тут недописана мишка. Optická myš – це комп'ютерна мишка. Наступний магазин – це knihkupectvo, тобто книжний магазин. Є там kniha – книга, а slovník – словник. І останнє – drogeria. Drogeria – це в нас магазин з різною хімією та косметикою. Що є там? Sprchovací gel – гель для душу, šampón – шампунь, toaletný papier – туалетний папір, mydlo – мило, зубна паста – зубна паста, krém – крем, servítky – серветки, vreckovky – носові хустинки. А тепер давайте розглянемо нові дієслова, а саме модальні дієслова, modálne verba словацькою. Перше у нас буде chcieť – це хотіти. Як воно змінюється? Якщо кажемо про себе я хочу, я chcem, ти хочеш, ти chceš, він, вона, воно хоче. Тоді on, ona, ono chce, my chceme, vy chcete, а oni, oni chcú. Наступне дієслово smieť – це сміти. Смію я, наприклад, щось там зробити. Я smiem, ти smieš, on, ona, ono smie, my smieme, vy smiete, oni, oni smú. Наступне vedieť. Vedieť – це в нас знати або вміти. Якщо я знаю або я вмію, я viem, ти vieš, on, ona, ono vie, my vieme, vy viete, oni, oni vedia. Далі môcť – це могти. Я можу на словацькій. Ja môžem, ти можеш, on, ona, ono môže, My môžeme, vy môžete, oni, oni môžu. Далі musieť – це мусити. Я мушу. Я musím, ty musíš, on, ona, ono musí, my musíme, vy musíte, а oni, oni musia. І останнє модальне дієслово мать – мати. Я маю щось. Я mám, ти máš, on, ona, ono má, my máme, vy máte, а oni, oni majú. А тепер давайте розглянемо завдання, де ми будемо використовувати ці модальні дієслова. Ось тут. Робимо та читаємо. Chcem ísť na film do kina. Musíš si kúpiť lístok. І ми ніби даємо раду, що маєш ти, тобто ти маєш купити квиток. Musíš, це в нас тут на ти, musíš si kúpiť lístok. Далі, nechcem byť chorý. Даємо раду, nesmieš fajčiť. Тобто не хочу хворіти, не хочу бути хворим. І ми вказуємо, даємо пораду. Nesmieš fajčiť, тобто ти не смієш курити. Chcem hovoriť po španielsky. І знову ми даємо пораду. Musíš sa učiť po španielsky. Chcem šoferovať auto. Даємо пораду. Nesmieš piť alkohol. Тобто я хочу керувати автом, водити авто, тоді ти не смієш пити алкоголь. І тут chcem čítať po francúzsky. Musíš študovať francúzštinu. Тобто хочу читати по-французьки, французькою, даємо вказівку, мусиш вивчити французьку. Musíš študovať francúzštinu. Давайте ще розберемо деякі слова, як відповідати, як вказувати правильну дорогу. Хтось підійде і спитає, як кудись там пройти. Куди? Це у нас питання кам. І ми скажемо, якщо на ти ходь, типу йди, туди, туди, на ви ходьте, туди, туди, туди. Куди ж ми їх пошлемо? Якщо вліво, то це вляво або ж долява, ходьте долява, або ж ходьте вляво. Якщо вправо пошлемо, тоді вправо доправа, ходь, якщо на ти ходь вправо, ходь доправа. А якщо прямо, то словацькою це ровно, ходьте ровно, йдіть прямо, ходьте ровно. Якщо ми йдемо прямо, то напроти нас щось може бути. Опроті – це напротив, щось напроти нас стоїть. Где – це де, де воно стоїть? Где – питання, це де. А ми не зупиняємось проходити нові дієслова. І наступне дієслово, яке ми зараз розберемо, це дієслово «жить».
Як воно змінюється? Якщо кажемо про себе, я žijem, ти žiješ, він, вона, воно žije, my žijeme, vy žijete, а oni, oni žijú. Тобто це звичайне дієслово жити. Я живу, ти живеш і так далі. Але також у нас ще є дієслово bývať. Жить – жити, bývať – проживати. Наприклад, syn žije, його отець не žije. Син живе, його батько вже не живе, тобто вже не живий. Som z Francúzska, ale momentálne в цьому випадку ми можемо використовувати і žijem, і bývam на словенську. Тобто, якщо ми говоримо саме про своє життя, живу життя, то ми використовуємо тільки žiť. Якщо ми десь проживаємо в якомусь місті або в країні, ми можемо або žiť, або ж bývať використовувати. Але якщо ми саме проживаємо в якомусь приміщенні, то тоді тільки bývať використовуємо. Наприклад, не bývam в готелі, але bývam на інтернаті. Тобто тут у нас готель, не проживаю в готелі, але проживаю в гуртожитку. Бачите, тут приміщення, тут гуртожиток, там готель, може бути квартира, кімната і так далі. То з цим ми використовуємо саме bývať, не žiť, а bývať. Наступні дієслова odísť, ísť і prísť. Odísť – це у нас піти, кудись піти. Ísť – це йти, і prísť – прийти. Як воно змінюється? Якщо я піду, я odídem, ти odídeš, on, ona, ono odíde, my odídeme, vy odídete, oni odídu. Ísť тепер я idem, тобто я йду, ти ideš, on, ona, ono ide, my ideme, vy idete, oni idú. І prísť, я prídem, ти prídeš, on, ona, ono príde, my prídeme, vy prídete, а oni, oni prídu. Ми розібрали дуже багато дієслів, поки що досить, вам їх треба вивчити. А тепер ідемо то згадаємо акузатив, який був на минулому уроці, але розглянемо саме їх препозиції, тобто його акузатива препозиції, які у нас ось pre, nad, pod, pred, za, medzi і на. Ми їх розбирали на минулому, на сьомому уроці. І тепер як ми їх використовуємо в реченнях, подивимось. Наприклад, коли у нас буде питання, пов'язане з куди, тобто kam, кудись ми щось збираємось тільки покласти. Kam, куди? Nad, над що? Над копірку.
Це тільки якщо ми йде процес, що ми тільки збираємось туди щось покласти, воно там ще не лежить. Dáme to nad kopírku. Покладемо на принтер, тобто на принтер. Dáme to nad kopírku. Pod čo? Pod stôl. Dáme to pod stôl. Тобто покладемо то під стіл. Pod stôl. Що ми можемо покласти під стіл? Наприклад, давайте коробку. Dáme krabicu pod stôl. Покладемо коробку під стіл. Далі pred, pred čo? Pred stôl, тобто перед столом щось тільки збираємось покласти. За čo? За кресло, тобто за крісло. Medzi, medzi čo? Medzi – це ж між. Medzi disketu a papiere. Вже ніхто не використовує дискету, можливо, більшість з вас навіть не знає, що це, але окей. Між дискетою і папірами. На čo? На кресло. На крісло щось збираємось тільки покласти. Або ж, якщо у нас буде питання kedy, це коли, і ось препозиція на kedy. На Vianoce – це на Різдво, на Vianoce, cez. Kedy? Cez víkend, cez – це у нас через. Але якщо ми його використовуємо з вихідними вікенд, це буде всі вихідні. Cez víkend, всі вихідні. За koľko, за скільки? За годину, за годину, o koľko, o hodinu, а це вже через годину, тобто через час. Тут за час щось там доїжджає, наприклад, за годину. О годину, через час, о годину. Давайте більш детальніше ще розберемо ці препозиції в завданні, в реченнях. Наприклад, dokumenty šéfa tu nie sú. Pre šéfa має бути, тобто для шефа. Документів для шефа тут нема. Вони не тут. Nie sú. Tu. Tu nie sú. Тут їх нема. Kde sú? Де вони? Musím ísť po dokumenty. Тобто за документами маю йти. По dokumenty на univerzitu, в університет, словацькою буде на univerzitu. Chcem ísť cez centrum mesta. Хочу йти через центр міста. В цьому випадку cez – це через центр міста. Prídem asi o hodinu. Прийду, напевно, через годину, через час, o hodinu. Asi – це коли ми не впевнені, використовуємо можливо, можливо через годину. Asi o hodinu. Tie dokumenty sú veľmi dôležité. Ці документи дуже важливі. Potom ich daj na šéfov stôl. Потім їх поклади, niečo niekam dať, тобто кудись щось покласти, дать, покласти, В залежності, звичайно, від контексту, але в цьому випадку це як покласти. Potom ich daj na šéfov stôl, поклади їх на стіл шефа, alebo na stoličku, або на стілець. Ja idem na poštu. Завжди, коли йдемо на пошту, то й в словацькій також на пошту. По peniaze, тобто за грошима. По peniaze. A kúpim pre šéfa kávu. І куплю для шефа каву. Kúpim pre šéfa kávu. Dobre, potom môžeme ísť na obed. Добре, потім можемо йти на обід, на обед. Ну і наостанок розберемо текст, разом прочитаємо, де будуть використовуватись нові слова, які ми пройшли на цьому уроці. Читаємо разом. Ahoj, ja som Martin. U nás v meste máme veľa obchodov. Môžem ísť do knihkupectva a chcem kúpiť nejakú knihu alebo časopis. Knihkupectvo je hneď vedľa nákupného centra. Stačí ísť rovno a potom doprava. Vedľa je obchod s oblečením, kde si môžem kúpiť nové tričko alebo nohavice. Pred obchodom je zastávka autobusu a za obchodom je malý park. Ak pôjdem rovno, nájdem aj obchod s darčekmi, kde môžem niečo kúpiť pre kamošov. V meste je vždy kam ísť a niečo kúpiť. Тепер давайте перекладемо цей текст. Привіт, я Мартін. У нас в місті є багато магазинів. Можу йти до книжкового магазину, якщо хочу купити якусь книжку або журнал. Книжковий магазин є одразу біля торгівельного центра. Достатньо йти прямо, а потім вправо. Поруч є магазин з одежею. Обличення є одежа, одяг, де можу собі купити нову футболку і нові штани. Перед магазином є автобусова заставка, це зупинка автобусів, автобусна зупинка. А за обходом, за магазином є маленький парк. Якщо піду прямо, знайду і магазин з подарунками, де можу щось купити для друзів. Хороший друг. В місті є завжди куди піти і щось купити. На цьому все, а зараз буде перевірка знань.
На цьому все. Цей урок закінчується. Не забувайте ставити ваші лайки та коментарі і побачимось на наступному уроці.